Доброго здоров'я, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про український рушник. Український рушник – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки. І ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грона. Хто та як вишивав, діти, українські рушники? Якими візерунками їх прикрашали? Рушник – це не просто красива й потрібна у побуті річ. У нашого народу рушник вважають оберегом, тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вишивали та вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, то коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, діти, збереглось і до наших днів. Українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називався такий рушник утирач. Діти, як ви думаєте, а чому саме утирач? Ці рушники були для дорослих, щоб утирати руки, а для дітей матусі вишивали рушничок-утирач окремо для хлопчиків, окремо для дівчинки. Для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Як рушничок для хлопчиків називається? Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушник для дівчаток називали росяничкою. Для кого вишивали росяничку?
На рушниках-росяничках вишивали яскраві квіти. Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Діти, що вишивали на рушниках-росяничках? Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок-росяничку? Я впевнена, ви все пригадали. Пропоную, малята, пограти в гру «Знайди половинки рушничка». Подивіться уважно на картинку. Давайте відшукаємо дві однакові половинки. Можливо, це його половинка? Ні. А може, ця? Так. Ось рушничок наш. З'єднались половинки. Давайте подивимось далі. Де дві однакові половинки? Можливо, ця? Ні. Мабуть, ось вона. Так, візерунок співпав. Дві половинки з'єдналися. Давайте і для цього рушничка знайдемо половинку. Роздивіться уважно. Можливо, ця половинка? Ні. А мабуть, ось вона. Молодці! Візерунки співпали. Молодці, малята. Малята, а чи запам'ятали ви назви рушників? Впевнена, що так. Наше життя, діти, це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються радісні, червоні, жовті, зелені, блакитні кольори. І вічним будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. До зустрічі, мої дорогенькі!